Ірина Пастернак, «Три жінки Уласа Самчука». Багато поетів, художників, композиторів присвячували свої твори коханим і говорили, що саме ці прекрасні почуття надихали їх на творчість. Так і український письменник Улас Олексійович Самчук не оминув теми кохання у своїй творчості. Вона є невід'ємною частиною сюжетних ліній романів та повістей заслуженого майстра українського художнього слова. Все відчуте і пережите у своєму житті він втілив у книжках, які принесли йому заслужену славу. В особистій його долі кохання також відіграло велику роль, допомагало йому творити. Три жінки в різні роки його життя супроводжували Уласа на його життєвих стежинах. Справжнє перше кохання прийшло до молодого волинського юнака, коли він перебував в еміграції у Празі. Це був тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, і він лише розпочинав свою літературну кар'єру. Склалися так обставини, що Улас Олексійович в той час був задіяний якоюсь роботою у комітеті уряду. Зустріч їх була досить спонтанною, як пригадував сам письменник. Заходить до його робочого кабінету вона, Марія. Її попросив брат Юрій взяти для нього довідку про реєстрацію шлюбу. Він мав намір одружитися. Власне, одруження брата стало доленосним і для його сестри Марії. Вона згадує про це так. «А ти щось платила?» – цікавиться брат, отримуючи довідку. «Ні, нічого не казали платити. І брат дає мені сто крон, а сто крон то були гроші. Однеси, завтра ж однеси. Пішла я на другий день і знову застала його. Незабаром ми, так би мовити, і побралися». Марія Зойц була українкою, народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Її батьки померли, коли Марії виповнилося вісім років. За клопотанням братів потрапила до школи благородних дівиць при Красногорському монастирі. Після того, як школу закрили, Марію під опіку взяв брат по материнській лінії. Пізніше, завдяки старанням старшого брата й опікуна Юрія, їй вдалося емігрувати до Праги і отримати чеське громадянство, що на той час вважалося неможливим для радянських людей. Згодом пішла навчатись до престижного Карлового університету.
на факультет фармацевтики. Спочатку це були звичайні зустрічі, потім романтичні побачення, які переросли з взаємної симпатії в кохання. На жаль, офіційно зареєструвати цей шлюб так і не вдалося, бо Улас не мав жодного громадянства, був людиною світу без паспорта і візи. А церковний шлюб не міг існувати без офіційного. Але це аж ніяк не завадило їм прожити разом дванадцять років, поєднаним випадковою долею і майже якоюсь містичною силою дуже глибоких емоцій, любові та пристрасті. Деякий час вони жили на різних квартирах, потім винаймали житло. В матеріальному плані було дуже складно. Це не могло не вплинути на таку вразливу і водночас раціональну особистість, якою була Маруся. Над нами постійно висіла загроза кризи непевності і зривів. У своїх спогадах зізнається Улас. З харчуванням вони ще якось зводили кінці з кінцями, а от одягу не те що пристойного, а навіть путнього не носили. Якось Марія пригадує один курйозний випадок у Празі, коли вони обоє прогулювались по місту. З ними ще був близький друг Уласа Олексійовича Іван Паламарчук, ветеран армії У Ен Ер. Отже, присіли в одному з парків перепочити. Улас підвівся. Марія схопила його за стареньке пальто, рукав так і одірвався. Йому дуже хотілося, щоб і дружина мала кращий гардероб, також і його зовнішній вигляд потребував змін на краще. Все ж таки він в цей час долучився до інтелігенції української нації. Його книги читали, обговорювали, ім'я Улас Самчук стало широко відомим. Слід віддати належне справді таким стосункам, які, попри всі побутові негаразди, не згасли, а були дуже живі і динамічні. Марія стала для письменника натхненницею, музою, першим критиком і подвижником у його творчих задумах. Вона всім своїм пристрасним єством намагалася помогти мені в моїй праці. Вона любила мої задуми, мої безсонні ночі, мої творчі пориви, зізнається письменник у книзі спогадів «На білому коні». Потужнім стартом у своїй літературі Улас завдячує саме їй. Доказом цього виступає роман «Марія», який на той час сколихнув всю Європу, бо найперший розповів всьому світові так моторошно та правдиво про штучний голодомор в Україні і був перекладений на різні європейські мови.
Автор мав намір спочатку присвятити цю книгу Марії, однак вона переконала змінити наміри, і письменник присвятив її матерям, що вмерли голодною смертю на Україні. Це звучало неначе реквієм замореному голодомором українському народові. А згодом, коли Марія вже не буде дружиною Уласа Олексійовича в Торонто тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, він присвячує друге видання своєї книги «Волинь». Тій, що першою читала цю книгу, що її переживала і любила, Марії Зоц. З пошаною присвячую. Автор. Власне, Марія була першою, кому Улас давав перечитувати свої літературні шедеври, і цей факт ще раз підкреслює, яка довіра була між ними, а вона, своєю чергою, давала наснагу продовжувати творити. Саме в ті роки, коли Улас був з Марією, він відкрився як відомий письменник. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони разом пройшли через жахи війни на Закарпатті, а саме коли угорські війська вчинили кількаденну розправу в Хусті. У збірнику спогадів учасників і свідків війни в Закарпатті збереглися унікальні свідчення Марії Зоц, що підписалася під псевдонімом Марії Самчукової. В такий от спосіб Марія публічно заявила про свій шлюб з письменником, не боячись розправи з боку політиків. Здавалося б, ці страшні події, з якими вони зіткнулися впритул, мали б поєднати цю пару навіки. Однак з часом далися в знаки матеріальні проблеми, різниця у фахах. Марія так хотіла мати дітей. Улас також любив дітей і хотів би їх мати, але він переймався тим, що, не маючи власного житла, стабільного достатку, не зможе належно забезпечити сім'ю. Коли стався вибух Другої світової війни і про це дізнався Самчук, він негайно приймає рішення їхати на батьківщину, допомагати розбудовувати державу. Марія залишається у Празі. Забрати її до себе в Україну він не міг, тому що вона мала чехословацьке громадянство. Та й сама Марія покинути Карловий університет не могла. Навчання у ньому відкривало в майбутньому широкі життєві горизонти. Отож вони попрощались, маючи обоє велику надію побачитись якнайшвидше знову.
Приїзд письменника на батьківщину, а точніше до Рівного, став фатальним для колись міцного сімейного союзу Уласа і Марії. Якраз в цей час війна закинула до Рівного працівників Київської кіностудії, а знайомство з артисткою Тетяною Праховою кардинально змінило його особисте життя. У майбутньому вона стала неофіційною дружиною Уласа Олексійовича. На момент їхнього знайомства вони обоє мали свої сім'ї. У Тані росла трирічна донечка і дорослий син-школяр, а чоловік був десь на війні. Але цей вагомий факт не став на заваді двом людям. Незважаючи на величезну відстань між Марією і Уласом, відразу відчула Марія щось недобре. У неї досить добре була розвинута інтуїція, як, мабуть, і в кожної жінки. Вона закидала його листами, але нічого не могла вдіяти. Серце чоловіка вже належало іншій. Улас заспокоював, однак правду сказати не наважувався. Його терзали муки сумління, бо вона цього нічим не спровокувала і переживала дуже боляче. Але минуть роки, час загоїть рани, життя внесе зміни і в особисте життя Марії. Вона вийде заміж, переїде до Львова, влаштується на роботу в одну з найбільших аптек міста фармацевтом. Найбільша мрія її життя здійсниться, вона тричі стане мамою, народивши двох доньок і сина. Лишень раз вони обміняються листами, коли Самчук буде далеко за кордоном, в канадській еміграції. Це буде у п'ятдесяті роки. У листі вони попросять вибачення одне в одного, згадуватимуть минуле життя, свої теперішні проблеми. Повний до тебе правдивої і щирої пошани, закінчить свій останній лист до Марусі Улас Самчук. Долі двох його дружин в деяких моментах біографії схожі між собою. Таня, як і Марія, в дитинстві росла без батьків. Мама померла, коли їй було три роки, а батька забрали з перших років радянської влади за те, що він колись був прокурором і ніколи більше його не повернули. Народилася Тетяна Прахова тисяча дев'ятсот третього року в сім'ї знатних київських меценатів та колекціонерів предметів мистецтва. Своє дитинство провела на Полтавщині, там здобула середню освіту. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році виїхала до Києва, згодом пішла навчатись до театрального технікуму, де й розпочала свою фільмову кар'єру.
Ім'я Тетяни Прахової не раз можна побачити в титрах, проглядаючи старі радянські кінофільми довоєнного періоду. До речі, зараз на прилавках книгарень з'явилася книга «Таємниці письменницьких шухляд», глянцеву обкладинку якої прикрашає фотографія молодої, вродливої Тетяни. Незважаючи на престиж акторської професії, сім'я жила в матеріальній скруті і перебивалася тимчасовими успіхами на роботі. Їхнього окладу ледве вистачало, щоб якось прохарчуватися чи хоча б носити більш-менш пристойний одяг. Зустріч її з Уласом відбулася шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вона відразу запала йому в серце. Ось як про неї він пише. Напружено спокійна, внутрішньо схвильована, з чудовими великими і глибокими карими очима і свіжими, яскравими рум'янцями на алебастрових щоках. У ясно-червоному світері і чорній сатиновій сукні вона творила ідеальну модель для картини стилю Ренуара, поєднання українсько-чорноморського стилю і французько-провансальського типу. Бачитись часто вони не мали змоги, бо Улас жив і працював у Рівному, займав посаду головного редактора газети «Волинь». А вона перебувала з сином у Києві, донечку сестра Тані забрала десь до моря. Їм хотілося більшого разом прокидатися, новий день зустрічати удвох і ніколи не розлучатися. Письменник пригадує, якими хвилюючими, бентежними, містерійними були зустрічі з коханою. І ми чуємось давно близькими, ніби ми прожили разом ціле життя. Мені здається, що я дома, що ось це моя жінка і мій син, і що я перед ними зобов'язаний. Мабуть, саме ці слова чи не найкраще свідчать про глибину і щирість такого почуття, як кохання, що спалахнуло між цими двома людьми. Які вони обоє були розгублені та збентежені, коли одного дня чоловік Тетяни повернувся додому після фронту. Такі ситуації в нашому житті трапляються досить часто, коли хтось третій є зайвим, небажаним. І цим третім був Улас. Особливо страшним в ті хвилини для нього було усвідомлення того, що він ніколи не буде з Танею, і необхідність відмовитися від потаємної мрії бути з нею. Я лиш її бачив, і її чув, і знав, що вона для мене недосяжна, що між мною і нею лежить не тільки простір умов. Дарма, що між нами стояла велична сила магнетизму, для якої, здавалося, не існує ніяких віддалей і ніяких умов, яка єднала нас нерозривною силою гравітації нашого космосу.
Ці рядки писав не закоханий юнак, їх писав дорослий, свідомий чоловік, вже відомий український письменник. Його зранене серце просто таки гинуло в розлуці за коханою половинкою. Але і сама Таня вже не могла бути без Уласа. В якийсь момент вона перша зробила крок, покинувши чоловіка і кинувшись з головою назустріч тому, кого так прагнуло її закохане серце. Відтоді пішли вони по життю разом. В той непевний в Європі час їм довелося пройти чимало випробувань, і це все більше і більше загартовувало їхній шлюб. Пізньої осені тисяча дев'ятсот сорок другого року вони назавжди покинули Україну і попрощалися з Рівнем, рятуючись від тодішнього режиму, і опинились у Німеччині. Це були табори для переміщених осіб Ді Пі, де прожили кілька нелегких літ еміграції. Далі шлях їх стелився до Канади, а точніше до Торонто. Це був тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, де й знайшли вони вічний спочинок. Улас помер тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а Таня тисяча дев'ятсот дев'яностого, переживши свого коханого на два роки, дев'ять місяців і вісім днів. Похована його дружина разом з ним на українському цвинтарі Святого Володимира в Окліві, штат Онтаріо. Ця сімейна пара була досить таки міцною, бо життя, яке вони прожили разом, було нелегке і тернисте, адже доводилося перетинати кордони, вливатися в ритм життя інших країн, підкорятися правилам, які диктували інші країни. І все ж, незважаючи ні на що, вони трималися разом не один десяток років. Поряд з Уласом Олексійовичем у різні роки його життя були вони, його музи, розрадниці, кохані. Як Тетяна, так і Марія заслуговують на особливе місце в пам'яті шанувальників творчості письменника. Вони є невід'ємною частиною його біографії. Ці жінки несли в його життя цей божественний вогонь любові щодня, щомиті і в усьому. Своєрідним приреченням фатумом називає Улас Самчук свою зустріч з варшав'янкою Оленою Телігою. Це була, як її описує письменник, елегантна пані років тридцяти, з прекрасним темно-бронзовим волоссям, злегка кирпатим кокетливим носиком і виразними зеленкавими очима.
Зустріч відбулася у львівській кав'ярні із запашною назвою «Полтава» незадовго до початку війни. Улас у товаристві свого друга Чирського сидів за столиком і обговорював свої театральні комбінації, коли до них підійшла знайома Чирського Олена. Як виявилося, ця жінка не була подібною до жодної з тих Олен, яких Улас знав і бачив доти. Цьому моменту письменник у своєму щоденнику присвячує кілька рядків з творчості поетеси. Залізну силу, що не має меж, дихання Боже в сльози перетопить і скрутить бич безжалісних пожеж з маленьких іскор, схованих у попіл. А ось ця сама знаменита мить знайомства, яку Улас Самчук назавжди закарбував у своїй пам'яті. То це так виглядає Самчук, вимовляючи своє прізвище Самчук. Ви, здається, розчаровані, відповів я. Я думала, ви гігант, Волинь, кулак, а між іншим, ви для мене не Волинь, а кулак. Читала його два рази. Для мене це несподіванка, сказав я. А от уявіть, і я собі вас якраз таким уявляла, такий лев. А це всього лиш Улас, казав я далі. З того часу зав'язалася міцна і щира дружба між двома геніями української літератури ХХ століття. Дуже близько Олена зійшлася із майбутньою дружиною Уласа Самчука Танею Праховою. Як писав Улас, обидві різні, а разом чимось між собою споріднені, вони здружилися з першого дня знайомства. Вони багато часу проводили разом в розмовах, дарма що Таня не належить до дуже балакучих. Олена Теліга щиро вболівала за те, щоб поєднали свої долі закохані Таня та Улас. У своєму останньому листі з Києва, датованому двадцять третім січня, Олена пише до Уласа: «Дорогий друже, як я на вас не гавкаю, але на мою приязнь ви завжди маєте розраховувати, як і на мої обіцянки. З нею, Танею Праховою, я розмовляла на цікаву для вас тему не раз і не два, все гаразд. Її відношення до вас незмінне, вона лише хоче, щоб і ваше було таке. Дуже хоче вас бачити. Задоволені? Напевно. Отже, цілуйте мені за це в своїх думках ручки і погасайте на радощах по своїй кімнаті. А пізніше напишіть їй гарного листа з найсердечнішими привітаннями для мене.